Опозиція проводила свою опозиційну акцію, провокатори, найняті Партією регіонів і Тулубом, вийшли із провокаційними футболками «Бий жидів». По сьогоднішній день, більше 3 місяців, цей злочинний факт не розслідуваний ні прокуратурою, ні міліцією за підтримки обласної влади і Тулуба, який очолює партію влади, Партію регіонів в нашій області. Це означає, що влада, починаючи з Печерських пагорб і до обласних, районних центрів, фактично заставляє і міліціянтів, і прокурорів, і суддів бути церберами нинішнього злочинного режиму. Проти цього черкащани повстають, як і всі нормальні українці у нашій державі. Відбувається кілька походів піших на Київ із Врадіївки, із Полтавської області. І ці струмки зійдуться 18 липня на Майдані Незалежності, щоб тиснути на нинішню владу, щоб прийняти закони антикорупційні про реформування нинішніх правоохоронних органів. І врешті-решт ми закликаємо до зміни нинішнього режиму Януковичів-Тулубів. Бо без зміни цього режиму ми розуміємо, що ніяких реформ, ні економічних, ні соціальних, ні в правоохоронній сфері не відбудеться.
Я дякую сьогодні тим, хто піде з нами пішою ходою на підтримку свавілля правоохоронних органів в Україні. Я думаю, зібралися сьогодні небайдужі, яким доля дівчини у Врадіївці, яких сколихнула. Фактично, таких дівчат на Черкащині, на всій Україні дуже багато. Але доля однієї з них, вона підняла суспільство. Вона підняла суспільство проти свавілля правоохоронних органів. І я думаю, те, що відбувається в Черкащині, воно є віддзеркаллям те, що відбувалося на всій Україні і під час виборів, і під час кожного дня, під час нашої буденної роботи, буденного життя.
Народовладдя. І я переконаний, що мине не так багато часу, і ми так само з вами безпосередньо, а не через ті органи, які давно не відповідають тому призначенню, яке на них поклало суспільство, ми безпосередньо зможемо реалізовувати свою владу І ми з вами безпосередньо будемо призначати голову обласної ради. Ми з вами будемо призначати начальника міліції, землевпорядника, обирати суддів. Тому що це цілком відповідає духу українців, це цілком відповідає духові української історії. Так має бути насправді. Щодо опору отим негідникам, знаєте, які часто порушують всі норми логіки, я хотів би вам розповісти одну історію. Зараз, знаєте, з'являється багато літератури про те, як боролися наші з вами попередники, наші з вами предки, побратими. Пам'ятаєте, коли почалась більшовицька окупація, то спочатку у в'язницях одразу відбувся поділ на політичних і кримінальних. Політичні були загнані в самий низ, так би мовити, під нари. Це було дно в'язничного суспільства. Політичні – це люди, які відстоювали свої права, були інакомислячими, а більшовицький режим вирішив їх загнати у в'язниці. Але все змінилося, коли туди зайшли бандерівці. У 40-х роках масово почали ув'язнювати бандерівців, і все цілком змінилося. Я розповім вам одну історію коротко, а далі ви самі будете думати, що з тим всім робити. Зеки, кримінальники, оте всяке бидло, найбидліше бидло, яке навіть в більшовицькому суспільстві опинилося у в'язниці, воно привселюдно, практично публічно і здійснило групове зґвалтування українки, яка допомагала українським повстанцям, була зв'язковою, і її запроторили за грати. Це було зроблено публічно і груповим методом. І знаєте, що сталося потім? Потім ніхто не плакав і не писав петицій. Просто зайшли бандерівці у барак, в якому це сталося, в якому сиділи ті урки, і вирізали всіх дощенту. Оскільки різати не було чим, розбивали скло і вирізали повністю тих чурок, урок.
Таким чином, я вам нагадую, що таке справжнє народовладдя і що таке справжня народна помста. Слава Україні!
України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і докажем, що ми браття козацького роду.